Ми танкісти, ми воюємо далі, те, що в нас було на базах хранення, наші Т сімдесят два, Т шістдесят чотири, шістдесят чотири сімнадцятого року, які були просто превосходні, які їх модифікували до, іменно до того рівня, який був максимально комфортний для експлуатації, використання в нас в умовах. Ті самі оплоти наші теж, він з електронікою, він маневрений, він що вперед, що назад бігом їде. Також ну, Леопард дадуть, головне, щоб дали. Освоїмо, і противник теж будемо знищувати противника.
Наша мобільна група продовжує працювати на Херсонському напрямку. Ми зараз знаходимося на позиціях відпочинку екіпажів після бою.
Війна війною, але обід за розкладом. Наші воїни з окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, продовжуючи вражати нас своєю гостинністю, люб'язно запросили до обіду прямо на броні танків. Також ми дізнались про обстановку в зоні їх відповідальності.
Останні декілька тижнів наша бригада в зоні своєї відповідальності веде бої, ну, як то раніше казали, місцевого значення. Ведемо бої кожен день, за кожну посадку, за ізгиб канала, за кожний будинок. Бої важкі. Один позавчора танк випустив сто сім снарядів, а так, порядок це вісімдесят шість, вісімдесят вісім в день. Кожен танк викидає по ворогу. І викидають досить прицільно. Ворог несе значні втрати, особливо в живій силі, тому що техніки на цьому напрямку у них не дуже й багато є. А от живої сили нагнали багатенько. І ми її так, скільки приходить, то стільки і кладемо.
Після смачного обіду і прильотів ворожої арти поряд з нашою посадкою, танкісти поїхали далі палити російських окупантів.